Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А піхоті треба справедливість, пише Анатолій Натомицька. Надалі мовою оригіналу. Пару днів тому в мене просто спілкування на коментах з Тимофієм Міловановим на тему посту, де він розповідав о військових, які при ньому на заправці спілкувалися про те, що треба повернутися в розвалити можновладців. Ну і пост на тему ох, ці агресивні військові, вони вже є проблемою, треба визнати це зараз. Я вказав Тимофію, що така позиція призведе до зіткнень військових та влади, якщо нічого не робити, тому правильніше би було сказати про проблеми, які зараз тригерять військових, і вирішувати ці проблеми, а не закривати на них очі. А потім заявляти, що то військові якісь не такі. Але Тимофей мене не почув, бо я занадто агресивний, а він знає, що таке війна, він там був, тому не треба чогось йому розповідати. Тому, коротше, пішла я лісом зі своєю думкою. Недостатньо я орієнтуюся в питанні. Спочатку було спілкування про привілегованих платників податків, а сьогодні Тимофей запропонував вибирати тих, хто піде воювати по лотереях. Я вискажу свою думку, я то бачу, для деяких представників влади вона дуже складна, вони досі не бачать реальності. На фронті ситуація дуже складна зараз, і складна вона саме за недостатньої кількості піхоти по підрозділам. І все частіше я чую фразу «хтось за це повинен бути відповідальним». Тому що спочатку у кінці контрнаступу восени армія неочікувано побачила, що піхота після заміни воєнкомів почала поступати просто дуже малими партіями, що вже могло стати проблемою, але на неї хтось закрив очі. Почав створюватися дефіцит, потім вже стало все дуже погано, але ті кроки, що робляться, вже більше 2 місяців ЗСУ стоять майже без резервів із неукомплектованими підрозділами. В результаті ми бачимо критику командування від влади, але поки ніхто з них не розповів, як можна бути ефективним, поки ти прийшов своїм підрозділом в зиму, тебе багато санітарних втрат по підрозділам, суто по погоді і позицію, яку треба тримати 10 бійців, тримає четверо, а на ротацію повинні прийти взагалі троє, бо інші вже четверо або чергували, або санітарні, або поранені. І ця піхота знає, що на цю позицію буде сьогодні 3-4 штурми, тільки по тому, що окупанти знають, що в нас не вистачає піхоти в окопах. Був би резерв, весь би цей наступ на Авдіївку закінчився би ще до Нового року. Але ні, влада проводить консультації, влада шукає варіанти, влада дискутує, влада уходить на свята, на відпочинок. Кожен день такий безцінний, який вигризають некомплектні підрозділами ЗСУ, витрачаються на те, щоб таки залишити клас привілегованих та клас народжених для війни. І це бачить піхота. Влада заявляє, що немає грошей на мобілізацію, тож може з цієї причини не проводити її. А на що тоді сподіватися, що зайобані двома роками війни люди будуть воювати далі? Продавайте золотовалютні резерви, робіть що завгодно, але виконайте ту функцію, яка потрібна для спасіння країни. Чи ви вважаєте, що це складніше, ніж захищати країну в окопах? І це при тому, що коли піхотинця випускають додому, то він приїжджає в заповнені чоловійники, де не можна проїхати Від припаркованого транспорту, бачить велику кількість здорових людей, які живуть собі далі звичним життям, і розуміє, що поки він воював, люди вирішили свої питання з повістками та живуть собі далі. І в цьому він теж винить владу. Результат такої політики дуже простий. Армія починає втрачати віру до влади і акцентуватися на тому, хто з нею. Тому авторитет Залужного високий перед військових. А тепер рівень підтримки Зеленського падає, і це погано, бо армія повинна довіряти своєму верховному головнокомандувачу. Це база. Також накручується ненависть проти уклоністів, тих, хто їх кинули на призволяще. І це теж неправильно. Не кожен чоловік, що гуляє вулицями мирного міста, уклоніст, але несправедливість формує ворогів повсюди. Влада не може задовольнити логічний запит армії на справедливість. В армії багато людей, які пішли захищати свою країну. Вони вірили, що захищати повинен кожен громадянин, заможній та бідний, хто платив багато податків та небагато. Якщо зробити привілегований клас, вони перші скажуть: "А так тут такі правила. Я міг не воювати, відкупитися, а так воно працює. Скажіть, скільки треба заплатити, я пішов нахер, а я не за таку країну прийшов вмирати". Зараз дуже складна ситуація. Партнери дуже срочно біжать допомагати нам, щоб ми не впали. ЗСУ тримається і постійно дивиться на перехопленнях, як окупанти мотивують свої підрозділи тим, що у нас не вистачає людей і треба нас дожати. І ми розуміємо, що люди в підрозділах швидко не з'являться. Ще це 2-3 місяці, але вже потроху майже 2 місяці з початку російського наступу і піхота питає, хто за це повинен відповісти. Автор фрази "Піхоті потрібна справедливість" — один із моїх бійців, вища освіта, немаленький бізнес, прибуток сильно вище середнього по країні, двічі поміняв свій взвод під Бахмутом. Був контужений пару раз, ледь не загинув. Зараз воює зі мною. По всім показникам, що зараз аналізуються, він із тих, хто повинен не надіятися на відстрочку як привілегірований. Але він тут, тому що вірить, що захищати свою країну — це обов'язок кожного, що потрібні рівні правила, потрібна чесна система, і це виправить ситуацію. А потім писати пости про те, які агресивні військові, буде вже пізно. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.